Доброго часу, шановні українці. Хочу вам записати відео одної страшної формули, яку мені скинули, точніше, відео відомого таролога на Ютубі, якої багато підписників. Мені учні мої, на яких я навчаю на курсі рунології, присилають відео. Там, ну, буду колегіальним, тому що це так би колега. І вона дає формулу Уруз, Наутіз, Беркана для захисту воїнів, наших воїнів. От. І я просто поясню, чому це не можна робити, я вам розпишу, тому що це дуже важливо. І той, хто наніс цю формулу рунічну, послухавши її, я вас попрошу її просто знищити, спалити заговором амулета, чи формулу, чи одяг там навіть спалити, тому що одяг, якщо людина носила, вже прив'язка є до енергетики. Чи хоча б вирізати це місце ножицями і потім латку зробити, якщо це форма на бійцю спалити. Чому? Тому що ця форма принесе смерть. От. Це дуже погано, тому це таке буває, коли люди беруть з інтернету, не думаючи, наприклад, слухаються людей, на яких там мають авторитет, але самі не розбираються в рунах. І такі помилки може робити той, хто себе називає рунологом, але, наприклад, не проживав всі руни, не пропускав їх через себе. Тому що я, наприклад, я даю рунологію, відовство своїм учням, і мої учні пропускають ці енергії через себе, і вони от через місяць занять вже самі мені сказали, дивіться, яка страшна штука. От. І тепер я вам поясню, чому формула Уруз, Наутіз і Беркана принесе смерть воїна. Дивіться, це перша руна Уруз. Ви повинні розуміти, що руни, вони це не духи, це не як таро, наприклад, які там на релігійній силі працюють іудаїзму. Це, це не духи, тут немає прив'язки там до дерева сефірот, до чогось. Руни – це енергії, з яких складається простір. От. І коли ми відкриваємо, ставимо на людину, наприклад, на воїна якісь руни, ми направляємо на нього енергії. Оговір е, дозволяє коригувати, але все одно людина буде в полі цих рун, як не крути, тому що ці руни будуть притягувати енергію. Тепер дивіться, ставиться перша там руна, іде Уруз. Уруз якби можна ставити для воїнів, тому що це означає фізичне тіло, фізичну силу і напруження, напруження, концентрацію напруження цієї сили, яка намагається прорватися назовні. Тому е, можна ставити в формулах, але знову ж таки не на захист, а для того, щоб, наприклад, Уруз, Тейваз, Соул, щоб перемагати в бою і прориватися, мати силу, яка ось накопичується в Урузі фізичному, і е, нести перемогу на прорив. Тобто це концентрація хаотичної фізичної енергії, яка не проривається назовню, а накопичується і створює напруження всередині, сильне напруження. Далі вона дає наутіз. Тобто це іса, перебитий кістяк, тобто хрест е, неправильний, перекошений, який означає перекос енергії, енергії страждання, енергії кризи. Тобто і е, сама енергія ця працює як на людині? Вона занурює її всередину, е, всередину в себе. Тобто і ця внутрішня енергія, яка тримає в собі, створює напруження і тиск, і ця енергія наутіза, яка м, дає кризу через занурення в себе. Тобто це негативна руна, яка принесе в цьому контексті негатив. Що відбувається, коли людина в урузі і в наутізі? Тобто напруження, яке створює уруз, тобто фізичне, яке намагається назовні прорватися, зациклюється енергію, і це напруження заганяє всередину самої людини. Тобто виникає криза, і е, уруз наутіз, наприклад, це депресія. Це депресія пов'язана з фізичним тілом і з е, кризою в голові, в душі. Тобто це е, в такому стані, коли нереалізована фізична енергія, та ще й загнута всередину е, з перекосом е, під важкою енергією наутіза, коли не виходить енергія назовні, тобто вона закручується урузом і плюс занурюється на тисне на душу і свідомість людини, це страшна криза, немає самореалізації. Уруз з наутізом людина в стані психічного незадоволення тілом, життям і становищем починає пити. Тобто це, це стан перед тим, коли людина влазить в, шукає вуньо, тобто хоч чимось погасити оце напруження в тілі і в голові. Тобто це вже стан перед алкоголіком, людина перед психічним зривом. Що вона ще дала? От, дала беркану. Ми, що цей потік енергії додає? Тобто у нас є вже сила з напруженням, криза, і ще додає беркану. Беркана <clears throat> завжди дає розширення. Тобто вона оцю е, кризу, стрес ще розширить, тобто збільшить, збільшить в об'ємі, збільшить в просторі. Тобто людину буде шатати, вона буде стресувати, вона буде незадоволення, вона буде в тотальному стані депресії, плюс беркана е, дає ще аспект, от, наприклад, коли дивишся воїнів, наприклад, шукаєш, чи живий чи ні, якщо виходить там наутіз беркана, то часто це виходить на тих, кого землею засипало. От, от така формула може показати на мертвого солдата, на якого плита впала ще засипало землею, наприклад. Тобто, по суті, це означає сила, ось, уруз, напруження сила, яка зажене людину в кризу і накриє землею, тобто буквально зажене воїна під землю. От.
А в першу чергу вона кого забере? Тих, хто в наутізі. Тобто тих, хто сам перебуває в релігії, наприклад, хрещений. От на них є клеймо релігії, тобто підписаний договір. І тут два наутіза, тобто подвійне, дві енергії посиляться в такій людині, яка несе в собі наутіз через ритуал хрещення, через клятву, додає ще один наутіз, і це просто біда. Тобто сила зажене через кризу людину в землю, тобто розширить, і хто навіть на інші методи, я знаю, ставив, тестував на собі, наприклад, тому що перш ніж щось ставити, люди, ви на собі протестуєте. Тобто ви не хочете півроку життя, наприклад, під... витратити, піти на курси, вивчити руни. Поставте отаку формулу і активуйте собі там на захист. Подивіться, що з вами за тиждень буквально зробиться. За три дні. От. Оця штука вам так дасть фізичну силу і так розширить, набере в масі дасть. Ось. Тут центр наутіз криза, що ви не поборете цю кризу. Тобто груз не дасть виходу з наутіза ніколи. Тобто ви просто буде або нервовий зрив тотальний, або, або в землю. От. Тому ставте на себе руни, перевіряйте, перше ніж щось робити, на когось поставили. А хто вже поставив цю формулу, яка притягує енергії, які силою заженуть під землю, от, знищіть, знищіть і дезактивуйте. От. Не потрібно нам кризи. І, ну, та таролог ще працює з, на енергіях християнства по договору з Яхве, а він збирає жертву. Подумайте про це, кому ви платите жертви і що несе наутіз. Наутіз ніколи не ставте на захист. Ніколи. Це біда, це страшна біда, це криза, це хрест перекошений, це, це смерть від релігії, це страждання. От. Якщо хочете поставити руни адекватні, безпечно, не маючи практики, я тут відео прикріплю вгорі, перейдете, подивитесь. То, що ви можете безпечно поставити, не проживавши, воно точно не зашкодить. А оце, це на кацап треба ставити, щоб вони бухали і залазили під землю. Слава Україні! Смерть ворогам!